Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Я вітаю вас у Києві. Восьма ранку. В Україні двісті сімдесят восьмий день війни. Її хроніку до опівдня відстежуватимуть команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». І насамперед, останні зведення Генерального штабу. За минулу добу росіяни завдали чотири ракетні удари по Запорізькій та Дніпропетровській областях. Понад п'ятдесят разів били з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових та цивільному населенню. За минулу добу наші воїни відбили атаки окупантів біля десяти населених пунктів, зокрема під Соледаром, Бахмутом та Андріївкою. Водночас підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони України добряче всипали по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Бахмутський напрямок залишається однією з найгарячіших точок фронту. Бої тривають цілодобово. Російські війська постійно обстрілюють населені пункти, намагаються прорвати оборону української армії. Та наші захисники міцно утримують позиції. Наш кореспондент Олег Корнієнко поспілкувався з українськими військовими і розпитав, яка зброя допомагає ефективно оборонятися.
У повітрі авіація, над ворогом зависають коптери, а на землі по росіянам працює артилерія. Ці звуки змішуються навколо Бахмуту. Канонада така, що іноді важко розібратися, коли стріляють росіяни, а коли наше військо накриває окупантів.
Десь отут яма буде он.
На Бахмутському напрямку роботи нині вистачає всім, кажуть захисники. Навіть дощова погода не зупиняє бійців тридцятої бригади знищувати ворога.
Роботи вистачає. Роботи вистачає. Працюємо, як тільки дають цілі, зразу ми всі відпрацюємо, відпрацьовуємо чітко. Іноді буває таке, що з одного місця приходиться відпрацьовувати дві, а то й три цілі.
І хоча нині війна артилерії та дронів, але піхоті найважче. Саме над їхніми головами літають снаряди, і саме вони перші бачать ворога зблизька.
Там, звісно, постійно йдуть обстріли. Тобто там, там нема такого, що ми сидимо, просто перепочиваємо.
Особливо гаряче прямісінько на нулі було у перші дні Великої війни, каже Тарзан. Тоді і російська піхота, і важка ворожа техніка сунула на українські позиції, наче на парад. Зупиняти орду з окопів йому допомагала красуня. Так Тарзан називає свою зброю.
Дуже класний фотоапарат, який робить колектив, колективні фото орків. Це е, американська протитанкова система «Джавелін», е, ракета, сама установочка. Тобто іграшка, яка перетворює метал і людей просто на попіл.
Після низки поразок ворог став обережнішим. Техніку маскує у лісосмугах. Та наші бійці з джавелінами їх все одно дістають.
Ціль Бінго яка була? От,
Т дев'яносто.
Т дев'яносто важкий е, російський танк. Е, це був харківський напрямок, і ми разом з цією дівчинкою його зробили.
Захисник з псевдо Іванчик взагалі переконаний, американські джавеліни з першого дня Великої війни зіпсували плани росіян швидко захопити українські землі. Зараз же ці комплекси змішують з землею ворожу піхоту під Бахмутом.
Була група людей з двадцяти чоловік, які збилися, спочатку бігали по посадці, суетились, потім зійшлися в одну кучку. О, мною було прийнято рішення, тобто нанести удар установкою «Джавелін».
Та не лише закордонна зброя допомагає нам ефективно знищувати ворога. Ось стугна українського виробництва на озброєнні нашої армії вона з дев'ятнадцятого року. І повірте, в перші дні Великої війни вона неабияк допомогла нашим військовим зупинити наступ ворога, знищувала піхоту, а також важку техніку.
Ниже, ниже, ниже. Есть! Ка я тебе вжарив.
Самі ж бійці зізнаються, працювати зі стугною одне задоволення. Мовляв, вона нічим не гірша від іноземних аналогів. До того ж, стугною керують дистанційно.
На установці вже стоїть там аля камера.
Так.
Ви відходите на безпечну відстань. Чому? Ну, я дивлюсь, да, ми зараз.
Е, Для пуску і ну, в случаї, якщо по тобі працюють, то ти знаходишся в безпеці. Тобто установка, допустим, можуть там попасти, там, знищити, а ми будемо в безпеці.
Та хлопці переконані, для перемоги головне не лише сучасна зброя, майстерність, але й вмотивованість. Нині значна частина бійців на фронті – це хлопці, які вісім років тому навчалися у школах і малювали листівки для захисників.
Серйозно, малювали, відправляли в АТО чоловікам. Я тоді сам не міг думати, що я потім сам буду з автоматом бігати просто ще.
Тепер же ці бійці переконані, цього разу ми не маємо права заморожувати війну чи йти на поступки Москви. Бо воюють вони не за гроші чи за скорочення терміну ув'язнення, як росіяни, а за свободу свого покоління і майбутнього. І не хочуть, щоб їхні діти чули ворожу канонаду чи свисти ракет.
Тому що ми знаємо, що ми на своїй землі, а вони не на своїй землі. Тому перемога за нами, тому що у нас є мотивація.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти I C T V. Єдині новини.
Ворог знову обстріляв прикордоння Чернігівщини та Сумщини. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Зокрема, вчора вдень зафіксовано три мінометні прильоти в Янжулівці. Це Семенівська громада Чернігівської області. На Сумщині два артилерійські снаряди прилетіли неподалік населеного пункту Вільна Слобода. Попередньо без жертв і постраждалих. Уже ближче до вечора росіяни обстріляли Есманську громаду, але без руйнувань, на щастя.
Роботу енергосистеми України на кінець тижня вдалося таки стабілізувати. Однак станом на вчора дефіцит електрики двадцять відсотків, повідомляють в "Укренерго". Над відновленням мереж цілодобово працюють понад тисяча фахівців. І вже на початку цього тижня Україна може повернутися до планових графіків відключень електрики. Такий прогноз в ефірі національного телемарафону зробив генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. А от у ДТЕК попереджають абонентів Києва та області, що в регіоні і сьогодні триватимуть екстрені відключення світла. Стабілізаційні графіки поки не чинні. Про ситуацію в енергетиці говорив у своєму вечірньому зверненні і президент Володимир Зеленський.
Станом на сьогодні у більшості регіонів країни діють лише стабілізаційні графіки. Ситуація енергетиками контролюється, і я дякую за це тисячам людей, які по всій нашій державі працювали цілодобово, щоб повернути світло, щоб повернути людям воду, повернути нам з вами тепло і зв'язок.
Глава держави подякував тисячам людей, які по всій країні цілодобово працювали, щоб повернути світло, воду, тепло і зв'язок в оселі українців. Згадав глава держави і про бізнес, який допоміг у цей скрутний момент.
Українська єдність знову і знову демонструє свою силу, демонструє нашу результативність. Я дякую всім українським підприємцям, які зараз роблять свої офіси, які роблять свої відділення, кафе та інші об'єкти новими пунктами незламності, які роблять все, щоб допомогти людям.
сто вісімдесят дев'ять днів російського полону військова медикиня Марина Голінько з тринадцятого квітня в складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти до останнього рятувала поранених на комбінаті Ілліча в Маріуполі, аж доки не потрапила в полон. Про те, що дочка в полоні, рідні дізналися з російських пабліків. Мама Марини, щоб не збожеволіти, вела щоденник, бо за півроку отримала від доньки всього одного листа. сімнадцятого жовтня жінку обміняли разом зі ста вісьмома полоненими українками. І нині після реабілітації жінка нарешті повернулася в рідне село, розповідає Ірина Цимбал.
Я закривала очі, уявляла, як я йду по рідному селу, як я згадувала річечку нашу, наші верби, дорогу додому, дорогу до хат, там стежинку ту постійно згадувала, і це трішки додавало сил.
двадцятидев'ятирічна Марина Голінька після півроку полону та реабілітації напередодні нарешті повернулася додому. Російське вторгнення двадцять четвертого лютого застало її в Маріуполі. За кілька днів разом з тридцять шостою бригадою перемістилися на комбінат Ілліча. Там, у бункерах заводу, до самого полону рятувала поранених сорок сім днів.
У нас було дві спроби, так сказати, евакуюватись, прорватися.
Це єдиний був шанс вижити і не потрапити в полон, це прорватися. Але вже потім, аналізуючи, яке утворилося кільце біля Маріуполя, то стало зрозуміло, що прорватися у нас просто не було шансів.
У полоні Марина провела півроку і п'ять днів. Про умови воліє не розповідати, щоб не нашкодити тим, кого досі утримує Росія в своїх СІЗО і тюрмах.
Відношення, ну я би оцінила його так одним словом, це жорстоке. Жорстоке відношення, і так люди не повинні ставитися до людей. Ну, але це не про Росію.
Рідні про те, що Марина в полоні, дізналися з ворожих пабліків. Переселенці, яких прихистила мама Любов Сергієнкова, побачили там фото медикині.
Сказати, що це було шоком, то це, це нічого не сказати. Жили дуже важко. Дуже важко, тому що не було ніде ніякої інформації. Ніде.
Поки спілкуємось, у будинку зникає світло, але жінка не зважає. Найстрашніше ж позаду. Пережити ці півроку допомогли друзі. Вона з головою поринула у ведення господарства і, щоб не збожеволіти, вела електронний щоденник. Щодня так говорила з донею.
Ось у двадцять шосте серпня так накрутила себе, що ти навіть, що навіть стала думати, що ти ось-ось повинна бути вдома. Люблю тебе, я жити без тебе не можу. Зараз це не життя, це існування.
Разом з мамою чекала на російську полонену і сестра. сімнадцятого жовтня Марину обміняла разом зі ста вісьмома полоненими українками. Нині щодня з роботи Альона мчить до мами і своєї Маринки.
Дивіться, які руки. Як вони їх жмали, як вони, наскільки в них було щастя, що вони вдома, що вони тут. Звичайно, я нею пишаюся. Вона моя найкраща молодша сестра.
Пишається Мариною Голінько вся Україна. Президент нагородив жінку орденом за мужність.
Це орден за мужність третього ступеню. Я після реабілітації поїхала до своєї військової частини, там, де я служила, і там мені вручили от мої <laughs> всі командири військової частини, так.
За півроку родина отримала всього одного листа від Марини. Небагатослівний. Просила не плакати і спекти її улюблений торт.
Це торт е, «Хатинка», улюблений Маринчин торт. Вона про нього мріяла в полоні.
Марина цінує кожну проведену хвилину з рідними. Разом чекають тата. Він нині воює на Донецькому напрямку. І повернення інших полонених українців з російських катівень.
Багато ще залишається і багато ще медиків. Це дуже болюча тема. Ми всі боремося, родичі полонених медиків боремося.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.
Акцію на підтримку України провели напередодні біля штаб-квартири НАТО. Участь у ній взяли українці та небайдужі іноземці. Організатори кажуть, хотіли подякувати членам Альянсу за допомогу, а також закликати надати нашій країні більше систем протиповітряної оборони, щоб захистити небо від російських ракет. Акцію влаштували напередодні дводенної зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу, що розпочнеться завтра в Бухаресті. Там, зокрема, говоритимуть про подальшу підтримку Північно-Атлантичного блоку Україні.
Вберегти та врятувати життя пораненого або тому, кому стало зле, може кожний. Але мінімальна підготовка таки потрібна, і її можна отримати на тренінгах із домедичної допомоги. Головне, кажуть лікарі, не боятися зробити штучне дихання чи накласти джгут. Бажано допомогти людині потрібні елементарні знання, які варто засвоїти як абетку. У Вінниці на чергових навчаннях зібралося понад двісті містян.
Натискання на грудну клітку, як робити штучне дихання, чи взагалі потрібно його робити, якщо в нас немає для цього допоміжного мішка амбу. І, звичайно, як правильно користуватися, тобто відкривати, вмикати та підключати електроди.
Це вже десятий тренінг, на якому студентка медуніверситету вчить вояків і цивільних, як надавати першу допомогу при інсультах і легеневій недостатності. Віта Балаба – працівниця муніципальної варти. Вперше вчиться робити штучне дихання. На тренінг прийшла свідомо. У неї на війні загинув брат. Тепер дівчина хоче бути корисною і розуміти, як рятувати людей.
Зрозуміло, що це зовсім не так легко і просто, як показують по телебаченню, що треба дуже великих зусиль докладати, треба правильно покласти, розмістити руки.
На тренінгу домедичної допомоги кілька локацій. Вчать рятувати від задухи, користуватися дефібриляторами, накладати джгути. Медикиня Тетяна Дзюбенко вдосконалює вміння зупинки кровотечі, бо роками цього не практикувала. А в умовах війни це надважливо.
Я хочу практично для себе це згадати і нюанси. Дякую, що нагадали, підказали, як правильно. Бо практично це дуже важливо в даний час.
Вінничани збиралися біля кожної локації. Тренери-медики переконують, теорію про порятунок людини можна опанувати доволі швидко, а от практикуватися потрібно багато.
Головне просто запам'ятати і все. Тобто тут практика потрібна лише просто зрозуміти, як його використовувати, і все.
Вінниця – одне з небагатьох міст України, де встановили дефібрилятори у громадських місцях, на вокзалах і в торговельних центрах. І ще один подарували медики-волонтери.
Для того, щоб врятувати життя, не потрібно спеціальної е, якоїсь освіти. Достатньо просто пройти е, хоча б тренінг або прочитати, подивитись відео, тобто хоча б трохи зрозуміти, як, як ним користуватися. І за допомогою під, підказок, які голосові є в цьому дефібриляторі, воно допомагає ним користуватися.
Лікарі-волонтери допомагають бійцям на передовій, надсилають аптечки та медикаменти. І, як правило, навчання з домедичної допомоги організовують саме для військових, щоби ті могли врятувати життя побратимів. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, I C T V, Єдині новини.
Наступний випуск за п'ятнадцять хвилин, ну а інформаційне живлення марафону переходить в розмовну студію Вадима Карпенка.